Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. До честі колективу наших славних істориків, він дуже великий. Хочу повідомити про те, хочемо, що їхньому унікальному дослідженню оригінальних текстів Конституції України тисяча сімсот десятого року, автором якої є Пилип Орлик, нема ціни. Великий, сильний, талановитий колектив. Прізвища тут є, багато їх, не називаю часу, нас небагато. Працювали не тільки в Україні, працювали в архівах Швеції, Польщі, Франції, Німеччини і видали окремою книжкою староукраїнською, латинською, французькою, англійською та німецькою мовою ось цю Конституцію. Ну, як не гордитися такою роботою і як її не шанувати, не цінувати, і як сьогодні про неї не згадати?
Так, Марія Олександрівна, так.
То на продовження, будь ласка, Роман Володимирович.
Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми з Марією Олександрівною продовжуємо цикл передач з козацьких джерел, де піднімаємо тему козацтва, її ролі в розбудові нашої сьогоднішньої України. Ми знаємо, що козацтво – це стовп, який є для розбудови сьогоднішньої України, на якого опираються всі історичні факти.
Так.
Тому що козацьку добу з історії України не вичеркнути, не сховати, не закрити і не зам-, не замалювати. Це той стовп, яким ми, ми, ми гордимося, і ми завжди кажемо, що ми є козацького роду. Одним із етапів розвитку козаччини, ми знаємо, ця козаччина, е, коли були найкращі її часи, коли козаччина захищала нашу зем-, землю. Але один із етапів творення козацької держави, до неї підійшов новообраний при, е, гетьман України Пилип, Пилип Орлик, який у тисяча сімсот десятому році у Бендерах, в місті Бендери, написав Конституцію України. Ну, хоча, то есть Конституція козацької держави. Це перша Конституція України. Ну, вона, можна, можливо, називалася як Конституція, пакт, договір. З плином часу вони імплементували кожен по-своєму. Але у архівах є написано, що це хартія, е, угода.
І коли Пилип Орлик зібрав найкращі позиції розвитку української держави, він написав таку угоду між гетьманом і козацькою старшиною. Тобто це не була така собі конституція, це була угода, де було розписано, які обов'язки має кожна сторона, які обов'язки має бути о, е, гетьман України, коли він має обиратися, який період має обиратися, ким має обиратися, і сама, сама процедура обрання гетьмана України.
Ти дивись. Так.
Так само у Конституції було прописано суддівську владу, де було описано, яка роль суддів в розвитку держави. Тобто судді ставали тоді вже незалежною гілкою розвитку українського суспільства. Вже тоді зрозуміли, що якраз на судді це є та, е, ті ваги, які регулюють, регулюють відносини. І було написано у Конституції Пилипа Орлика те, що яка роль козацької старшини, козацьких полковників, козацьких сотників, е, і окремою статтею була написана казна.
Угу.
Яким чином на Україні, які землі збирають податки, і ці всі податки находять в е, казну козацької держави. Е, написання і таким чином не тільки надходять, а як розподіляється, на які е, потреби козацької держави України потрібно було виділяти кошти. Таким чином ми вже бачимо, що пропозиція угоді Пилипа Орлика, яка написана в тисяча сімсот десятому році, складалася, розвивалися такі гілки влади, як гетьманська влада, судді, казначейство і козацька старшина.
Угу.
І між ними укладалися відповідні відносини. Якраз незалежний суд повинен був регулювати ці відносини. Так само, якщо порівняти сьогоднішню Конституцію, ми маємо законодавчі, виконавчі і суддівські органи влади, які незалежно одні від одних. Вже тоді Пилип Орлик у тисяча сімсот десятому році поклав ці питання в Конституцію або угоду, або в хартію відносин гетьмана і козацької старшини.
Так.
Ну, у цій угоді е, Пилип Орлик уклав, що Україна стає під проректорат е, Швеції. Карл дванадцятий, тодішній король Швеції, у цю угоду, якби, ну, по-нашому будемо казати, ратифікував. А на тодішній мові він узгодив і дав добро розвитку цієї Конституції. Потім ми вже бачимо похідні від цієї Конституції, коли Європа побачила свод цих законів, цю хартію, цю угоду, у Єв... Єв... Європа вся побачила, вони зрозуміли, що треба йти по розвитку тому, який заклав у цій Конституції Пилип Орлик.
Так.
І вже тоді почалися свод законів, ну, кожна держава має свої відносини, свій уклад життя, і вже тоді вони почали в Європі складати свої конституції. В тому числі і Швеція після цієї конституції написала свою конституцію. І одним із перших, хто зумів написати Конституцію Пилипа Орлика, а ми знаємо, що Пилип Орлик це був учень Івана Мазепи.
Угу.
Іван Мазепа його навчив. І практично, ми знаємо, що Іван Мазепа помер, і практично Пилип Орлик у цю Конституцію уклав всі ідеї, які вже на тодішній час розвивав Іван Мазепа. Так що ми можемо і гордитися тим, що на сьогоднішній день наші архівісти, історії, які досить довгий час, як ви вже казали, Марія Олександрівна, працювали в архівах Швеції, Росії, Польщі, Австрії, Німеччини, і знайшли оригінали оцих, цієї угоди між козацькою старшиною і гетьманом, ну, як ми називаємо зараз Конституцію України.
Угу.
Так що підкреслюю, це була перша Конституція України, написана в тисяча сімсот десятому році Пилипом Орликом, яку визнала вся європейська спільнота. Ось так.
Доводиться тільки дивуватися, наскільки цікава, наскільки і трагічна, і велична на весь світ наша історія. І просто я радію, що маємо ми зараз більше можливостей доторкатися і розкривати те, чого нам раніше було невідомо. Так що вивчаймо, цінуймо і знаймо історію. Зустрінемося.
Шануймося, ми того варті.